Національний гетьман України і українських земель вітає сьогодні славних захисників українського Маріуполя, захисників української слави, українського духу, української правди, української волі. Ви покрили себе невмирущою славою і світовою повагою, як кращі воїни світла, воїни Бога. Ви прославили Національну гвардію України, Національний полк Азов, Азовсталь. Азов – це сталь українського духу. Славу морської піхоти і Чорного, і Азовського моря, славу чорних запорожців. Маріуполь сьогодні центр світової боротьби за правду, честь, волю і людську гідність, і демократію світу. Ви показали всьому світу звіряче лице Російської Федерації, як показала Буча звірячу суть руського міра, руської російської армії. Ви прикували до Маріуполя і Азовсталі всі серця цивілізованого світу, серця правди і честі. Світ з вами, як і вся Україна, малі діти і дорослі, і ветерани. Ми молимось за вас і молимо за вас Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Молимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І кажемо: Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, Ти дав нам свій святий меч, щоб ми боронили нашу святу Україну, щоб захистили наше місто-герой Маріуполь, що постало на шляху сатанінських сил мороку і темряви Російської Федерації. То і дай нам і нашим воїнам світла вистояти Укріпи наш дух своїм Святим Духом. Прийшли на допомогу Маріуполю ангелів і архангелів. Прийшли воїна свого архистратига Михаїла. Заживи рани наші, освяти зброю нашу, постав на захист України і Маріуполя небо, море, землю, сонце і вітер, і гарячі серця, і молитву усіх українців, і всього цивілізованого світу, що з правдою і честю в серці. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Сину Божий, що береш і бережеш Маріуполь під руку свою, що благословляєш, а тих, хто загинув за Маріуполь, робиш ангелами своїми і даруєш життя вічне. Слава Господу нашому Ісусу Христу, Сину Бога! Слава героям Маріуполя! Слава Україні! Віримо і тримаємось, і перемагаємо. Господь з нами, святий Київ з вами, великі герої Маріуполя. 15 травня 2022 року, святий Київ. Слава Україні!